Мінімум десь Артем загубив.
Так, е, м, математика дивись. Узагальнюємо задачі, які містять однакову величину. В підручнику тридцять сім тридцять вісім.
Угу.
Отже, сьогодні на уроці ми узагальнимо задачі, які містять однакову величину. Удосконалимо обчислювальні навички. І для початку каліграфічно
Ой.
А щось там, щось там було десять.
число відповідь п'ятнадцять.
Щось там.
п'ятнадцять тисяч, ой, п'ятнадцять помножити на дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А ну, який спосіб можна використати? Сонь, не множ його в стовпчик, його можна усно помножити.
На тисячу.
Який на тисячу і відняти,
Це буде у нас е,
Відняти
і відняти, і
дев'яносто
Буде
відняти
один,
е,
п'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Не може бути, не одиницю віднімаємо, а віднімаємо п'ятнадцять. Віднімаємо те число, яке ми множили.
А, п'ятнадцять.
Тобто п'ятнадцять
чотирнадцять
чотирнадцять
тисяч відняти
тисяч
тисяч.
п'ятнадцять.
вісімдесят п'ять.
Так, чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять.
вісімсот вісімдесят п'ять.
Не так страшно, як здавалося.
Мені в стовпчик трохи.
Ну, я зрозуміло, множення на двоцифрове число. Там. Можна і так, можна усно. чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Я все.
Так. Отже, на номері, ой, на сторінці тридцять сім, номер один, три задачі. Всі три записуємо. Вони між собою всі три різні. Є щось спільне, але все ж таки вони різні. Тому номер од-, задачі.
Першого дня спортсмен тренував чотири години і, поділ... і подолав на роликах сорок кілометрів. Скільки кілометрів він подолав другого дня, якщо тренувався шість годин і рухався з тією самою швидкістю?
Отже, однакова величина у нас буде, так? У нас буде першого дня він рухався чотири години, подолав сорок
сорок ділимо на чотири.
Так, а
кілометрів.
сорок ділимо на чотири.
Другого дня рухався шість годин. І, е,
шість додати чотири?
а у нас є скільки всього отут?
сорок ділимо на чотири.
Ні.
Ні, не.
сорок ділимо на чотири.
Да, сорок ділимо на чотири, а потім, що отримали, будемо множити на шість.
Ні.
Але, подивившись на цю задачу, її можна розв'язати методом метелика.
Що в дужках?
Е, буде десять.
Да, на десять, да.
Ну, я то знаю, а що в дужках?
А що ми шукаємо? Кілометри за годину, так?
Кілометри за годину, або я е,
Ми однакову величину шукаємо. Ну, добре, давайте записуйте так, як е, це швидкість, так? В них швидкість однакова. І якщо другого дня шість годин зі швидкістю десять кілометрів за годину, то шість по десять.
десять множимо на шість.
десять множимо на чотири і десять множимо
десять множимо на...
шість
На
на шість.
множимо на
які множимо?
десять, шість.
Треба второй дії шість множ или десять.
Да, десять на шість або шість на десять. Це задача на пропорційне ділення. Так, тут у нас з вами на, на знаходження четвертого пропорційного. Це ті задачі, які можна розв'язувати ось тим метеликом. Пам'ятаєте, ми з вами малювали ось такий.
Ні, взагалі не пам'ятаю.
Тут треба поділити, а тут помножити.
Мгм.
Ой, навпаки. Навпаки.
А це писати?
В центрі поділити, а збоку помножити.
Ну, вообще-то да. Це писати.
Уже, уже не писати, вже ми зараз йдемо далі, вже будеш писати наступне. Отже, і, е, що ми в, ці- в першій дії шукаємо, в цій задачі? Що ми шукали в першій дії?
Від... За годину скільки кілометрів?
Однакову величину. Да? Ми шукали ось цю однакову величину. Ми знаходили однакову величину. В другій дії ми відповідали на питання задачі. Питання задачі, яку відстань проїхали другого дня. Такі задачі розв'язуються на дві дії. Так, задачі на четверте пропорційне.
Мгм.
Розв'язуються на дві дії.
Можна я поки що другу задачу прочитаю?
Так, задача, друга задача.
Першого дня, е, першого дня спортсмен тренувався чотири години, а,
Три. А що це за задача?
Другого шість годин. Що сталося?
а другого шість годин. За два дні він подолав на роликах сто кілометрів, рухаючись з однаковою швидкістю. Скільки кілометрів спортсмен долав щодня?
Отже, в цій задачі я вже поприбирала все, що в таблиці є. Та в таблиці немає нічого. Шукаємо, читаємо задачу і визначаємо. Першого дня спортсмен тренувався чотири години,
Там мені написати слово задачу.
шість додати чотири.
другого шість. Що вам відомо? За два дні він подолав на роликах сто кілометрів. Є порівняння?
шість додати чотири.
Е, щ-
Чи це всього він подолав?
Це Семенівна спочатку шість додати чотири, а потім поділити оцей ось.
сто ділимо на десять.
Так, спочатку ми шість додаємо чотири, да, бо у нас тут всього ми шукаємо, да?
Да.
А далі сто ділимо на десять.
Так, далі в другій дії ми е, шукаємо е, відомі числові значення однієї величини.
Буде десять.
Ми шукаємо однакову величину.
Мгм.
сто ділимо на десять. Отримуємо десять кілометрів за годину швидкість. Тепер ми можемо знайти окремо першого і окремо другого. Перший чотири, другий шість. Зі швидкістю перший рухався чотири години, зі швидкістю десять кілометрів за годину.
Зараз.
Який шлях він проїхав?
сто ділимо на десять.
сто ділимо на е, десять множимо на шість, множимо на чотири.
Перший рухався чотири години. Так, ну, в будь-якому порядку, якщо ви хочете десять на чотири, а потім десять на шість, або десять на шість, потім десять на чотири. Ну, здебільшого починають з першого, звичайно, да?
Зараз листок кончився.
Я все.
Угу. Що в цій задачі шукаємо в першій дії?
Можна я першу, третю?
Годин.
Що ми шукаємо в першій дії? Знаходимо значення суми, да?
Годин.
Знаходимо значення суми.
Так.
В другій дії шукаємо однакову величину. І в третя, четверта дія відповідаємо на питання задачі.
Так.
Так?
Так.
А яка відповідь? сорок кілометрів.
Перший день шістдесят кілометрів, другий день.
Можна я третю прочитаю?
Можна. Можна починати читати.
Е, Першого дня спортсмен тренувався чотири години, а другого – шість. Другого дня він подолав на роликах двадцять кілометрів більше, ніж першого. Рухаючись ді- е, із тією самою швидкістю, скільки кілометрів спортсмен подолав щодня?
Угу, долав щодня. Є? Ну, ще це дописують. Якщо ми читаємо третю задачу, ми можемо побачити, що у ній відомо, що першого дня чотири години, другого шість, і що другого дня він долав на
Все, я записала.
шість
двадцять
Можна відійти?
відня... шість відняти чотири.
кілометрів більше. Чому? Тому що є ось на два, на двадцять кілометрів, є порівняння. Відповідно, першого дня ми шукаємо перший,
Ну, я так я ж правильно сказала, шість відняти чотири, так?
да, да, тому що є на двадцять кілометрів, є порівняння. Міша, ти щось хотів?
Можна відійти?
Можна. Тепер в другій дії шукаємо однакову величину.
Е, далі два, ой, двадцять ділимо на два,
Е, двадцять ділимо на два.
Да? двадцять ділимо на два. Ну і третя і четверта дія буде що?
десять.
десять множимо на чотири, десять множимо на шість.
Ми десять множимо на чотири і десять множимо на два.
Такі самі, такі самі, як попередні, так?
На, на шість.
Да.
На шість, десять на чотири.
Ой.
Не на два, на шість.
То я перепутала чисто.
Технічно.
А ми будемо третю задачу писати?
Ой, третій номер.
Домашній. Де третій номер?
А що за третій номер?
А, та підожди, давай це допишемо спочатку. Не спішіть жити.
Ну,
О, у нас завтра будуть рівняння.
ура! Якщо дойдемо до них.
Да, ну я думаю, добре.
Так, отже.
Можна починати третій номер робити?
Ні, та підожди, да, підожди.
Я записати потрібно було.
Так, уже, вже не пиши. Вже
Я
А.
залиши місце,
пишу.
Ну, я дві, зап...
потім допишеш.
я дві записав.
Отже, ми розглянули з вами три задачі, у яких міститься однакова величина. Перша задача – це була задача на знаходження четвертого пропорційного, розв'язувалась двома діями. Так?
Да.
В першій дії ми шукали е, однакову величину, і в другій дії відповідали на питання задачі. Друга задача була задача на пропорційне ділення.
Я тут пишу.
В першій дії шукали суму, так, додавали, знаходили суму, потім однакову величину в другій, і третя, четверта відповідали на питання задачі.
Да.
І третя задача.
Оксана Семенівна, а ви вставляли, ви вставляли номери в третьому, другий слайд, типу там, де двісті тридцять сім тисяч поділити на тисячу?
Та підожди, Соня, не збивай мене, будь ласка. Про що я? Я вже забула.
Вони там уже готові.
Про третю задачу, да? І тре- а третя задача була на знаходження, ось це конкретно, знаходження невідомого за двома різницями. Я вам говорила, якщо ви читаєте задачу і бачите порівняння на двадцять, наприклад, да, більше-менше, то першою буде дія, яка?
Віднімання.
Віднімання. Запам'ятайте цей маленький лайфхак собі. Будете легко розв'язувати задачі. Так, є, поїхали далі. Отже, ці задачі,
Не, я еще не написал, мне последнее осталось.
ось ці схеми такі, які з'являться на цьому, вони у вас є на сторінці тридцять сім, можете їх розглянути. Бачите їх?
Так.
Такі самі схеми, де підказка є на першому форзаці, да, в підручнику, на першому форзаці точно так, таке саме є підказки, як розв'язуються ці задачі.
Та все.
Третє завдання. Розв'язуємо на дошці. Не пишемо, розв'язуємо на дошці.
Добре.
Це третій номер?
М-м-м, да, завдання три на сторінці тридцять вісім. Розв'язуємо на дошці.
Можна ще взяти?
Та бери. Якщо є, що сидять тихенько. Невідомо є, нема.
Без настроения не сидю.
Угу.
Це має десять тисяч или тисяч? десять.
десять, десять.
Я все.
Угу. Ну, ось.
Я теж.
Є тут двадцять, і тут буде.
двісті тридцять шість.
Давид, це множення. При множенні ми дописуємо, ми дописуємо при множенні.
Ага. Там множить.
Це множення. Не путай їх між собою.
Зараз мене можна я запишу быстро?
Ага, это множить.
Запиши, ну скільки встигнеш, стільки запиши. Вони є в підручнику, можете записати декілька.
Я записала.
А, через шесть минут уже урок закончится или что?
Не? Ні.
Я ж, я вже написала.
А, не, я,
Дорівнює.
я сплю просто уже.
У мене вже мінус шість.
Так, перевіряємо. Так, Давида ще.
Блин, ну я не дальше.
Значить,
Давид, скажи, скільки буде, або надрукуй.
я знаю.
М, прекрасно. Але чекай,
Я теж.
четыреста восемьдесят тысяч.
чекаємо, чекаємо. чотириста вісімдесят помножити на тисячу. До числа чотириста вісімдесят дописати скільки нуликів, Давид?
Три.
Три нулика.
Будет сорок восемь тысяч.
Е, Трошки більше.
Мгм.
четыреста восемьдесят тысяч.
чотириста вісімдесят тисяч.
четыреста восемьдесят.
Три, три нулика дописується. Ч- чотириста вісімдесят тисяч. І тут у нас двадцять тисяч є.
Так, стирати.
Далі. Та я прибрала вже. Далі не записуємо. Не записуємо.
Угу.
Як знайти значення виразів? Ми будемо писати наступне, а тут ми зараз повторюємо, так? Це той спосіб, який у нас каліграфічна хвилинка була. сімнадцять помножити на дев'яносто дев'ять. Можна сімнадцять помножити на сто і відняти
Відняти один. Ой, сімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять. Відняти сімнадцять. Це дев'яносто дев'ять утворене за допомогою сто і мінус один, так? Ось яким способом. Тут вісім помножене на дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це що? Це тисяча відняти один. вісім множимо на тисячу, віднімаємо вісім. шість
Так.
Тут шість множимо на десять тисяч, шість множимо на десять тисяч і віднімаємо шість.
помножене на дев'ять. Ну тут не десять тисяч. Але тут шість помножене на дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять подане різницею десять тисяч і одиничка.
А,
Як це усно зробити? Да? Помножити на десять тисяч і відняти шістерку. А от тепер ми з вами пишемо. Є на екрані зошит, ну, хоча б два.
ага. Ага.
Так?
Угу.
Окей.
Добре.
Перше легеньке. П'я- п'ятнадцять множимо на дев'ять. Що ми робимо?
Зараз, мене який це номер?
Е, шостий, ось він. п'ятнадцять множимо на дев'ять. Дев'ятку показуємо, подаємо у вигляді різниці десять і одиниця.
Мгм. Ну.
п'ятнадцять множимо на десять, десь паралельно хтось говорить.
Рая. Катя, выключи микрофон.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, зараз. п'ятнадцять множимо на десять і віднімаємо п'ятнадцять. Так?
Як п'ятнадцять помножити на дев'яносто дев'ять?
Зараз я допишу.
п'ятнадцять множимо на десять і віднімаємо п'ятнадцять.
Не десять. дев'яносто дев'ять – це що? Подайте його у вигляді різ-, різниці.
А, друге.
Можна я на дошці спробую один?
Подайте у вигляді різниці кругло сто і мінус.
Зараз мені не можна я на
Ну, можна,
Підняти п'ятнадцять.
дошці?
попробуй, попробуй, да. Множимо п'ятнадцять.
Можна я теж?
Пробуй. п'ятнадцять множимо на... Ага, Софія хоче дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є.
Я два приклади вот этих напишу. Я уже один написал.
Хорошо. дев'ятсот дев'яносто дев'ять подай у вигляді... Ні, Соня, не дев'ятка.
Ой, сейчас.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять подавай зразу у вигляді якого числа? Яке наступне число?
Тисяча.
Тисяча. Множимо на тисячу і віднімаємо те число, яке множили, віднімаємо п'ятнадцять.
Мгм.
Ну, в принципі, це каліграфічна хвилинка. Ми в каліграфічній хвилинці множили п'ятнадцять на дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Да. Сейчас мені сто дев'ять.
Угу. Міша, отут як помножить?
Дев'ять.
Усно розкажи. Отут. Як би ти помножив? Що ти робив?
Що я спав.
Помножити на скільки? Яке наступне число за дев'яносто дев'ять?
М, Сто.
сто, да? Можна помножити на сто і, і відняти
Так.
Та якщо що, восемь.
І відняти на п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да.
Зараз подожди.
Ти, Сонь, тут не нолик. Ти ж п'ять віднімаєш.
Тут п'ять.
Ну, п'ять. Угу.
Я в зошит запишу.
Яни десять тисяч.
Це я записала два.
Це
Зараз я відповідь напишу.
Семенівна, можна відійти.
можна.
Зараз я напишу відповідь.
Угу.
Я теж.
Я записал два приклада. Зошит.
Так.
Зараз.
Це чотирнадцять, це
Прочитай, Ульян, що там написано? дев'ять, дев'ять, вісім, так? вісім.
сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Ага.
Ну, це ж просто кривенько.
Нічого, зато, зато знаєш як. Нічого страшного є. Наступний номер сім.
Зараз.
Знову ми виконуємо на дошці.
Я не дописала.
Ти справишся сама.
Ага.
Ми пишемо на дошці в зошит два. Тут ви використовуєте зручний спосіб. Як хочете.
Можна, якщо я встигну всі записати?
М, Можна, можна і всі записати, можна обрати. Так, і дивіться, якщо отак у нас було, ми додавали, то ми будемо віднімати. А якщо у нас вже є зайве, то ми будемо його додавати. Да, Сонь? Тобто у тебе отут сто, я вже побачила, роби.
Ксена Семенівна, я перший беру.
Третій.
Бери.
Типа, що мені робити?
Так. е,
Так само, як це, тільки в тебе тут сто один. Тобі вже не треба віднімати, тобі треба додавати, бо в тебе більше, ніж сотка на одиничку. В тебе шістдесят три помножити на сто, додати шістдесят три.
Угу.
Підняти.
Треба розписати чи тільки відповідь написати?
Віднім... Можеш написати... А як ти напишеш відповідь?
Ну, наче на ручку вирішує.
Ну, на... Пробуй друкувати. В тебе є функція друкувати, Уляна? Текст.
Так.
Ввести текст. Пробуй текстом вводити.
Так.
Друкувати. Це воно легше.
Да.
Дії легше друкувати. Це як множення там стовпчик, то там важко підібрати.
Зараз.
А в рядок.
Так, його треба розписати?
А як ти його розв'яжеш, не розписуючи? Ну, хоча б можна усно, да, оце помножити на сто, відняти двадцять сім.
А.
Можна зразу підписувати, скільки буде.
Ой.
Да, чого ой?
Ой, ой, ой.
Ой, ну чого ой? Да, шістдесят три.
Та то, що в мене олівець своєю жизнью живе.
Ой!
А, полетіло, да?
Ой! Ой, підожди, я,
Да.
Полетіло.
я не тут пишу. Я не тут пишу зовсім, я Соні пишу. Я извиняюсь.
Так, три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість є. Поліна виконала, молодець. чотири множимо на тисячу, віднімаємо четверку. Де ти взяла сто два?
Зробила.
Соня, де ти взяла сто два?
Ой.
Це поліція, не лізь туди. сто, просто
Нам не надо.
сто. Що таке сто один? Це сто додати один, правильно чи ні?
Множимо на сто.
Тому у тебе отут не відняти. Соня, в тебе тут сто один.
А, ой, ой.
сто додати один.
Сейчас.
У тебе отут додати.
Да. Такой маникюр. Я не то.
У них відняти, бо у них менше число, у них віднімають, а в тебе сто один, ти додаєш. Ось у цим нижнім що робить?
Яке є наступне?
Правильно?
Його не беруть ніхто. Це треба е, шістнадцять множимо на тисячу.
Можна помножити.
Да. І віднімаємо.
І додати
Можна я візьму?
Ні, відняти, відняти, відняти.
шістдесят три.
Ось тут шістнадцять. То у, у Соні, то у Соні додає шість.
А, відняти.
Ой! Я не ту нажала, в мене тут дуже.
двадцять сім.
Ні.
Відняти,
двадцять,
Так.
відняти.
від, відняти, отут відняти.
А я в зошит який-небудь напишу.
Відня... Відняти, це я не то
Відняти.
Так, все, відняти.
нажала.
Ну, відповідь твою, так, отут відняти, так?
Все можна витирати своє.
Сейчас я запишу.
Угу, можна.
Сейчас я запишу, я піся.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, а я вже стерла.
Ой-ой-ой.
Та я свій записую вообще.
Надо показати.
Я читер.
Отак. Зараз ми приберемо, буде красиво.
Зараз.
І ще буде один, ще буде один слайд.
Надо убрати. А все.
І все, будемо йти на перерву.
Оксана Семенівна, в мене чогось отут посередині нолік був.
Де? Де?
София, ты читер из Майнкрафта?
Де те був?
Ну, типа отут. Ой, отут.
А чого він у тебе там був? Ні.
Ні.
шістдесят, ти два нулика додаєш, шість тисяч триста плюс шістдесят три. шість тисяч триста плюс шістдесят три. шість тисяч триста шістдесят три. Що таке сто? Два нулика, да? Є?
Ага.
Можна далі?
Так.
Так, наступний слайд.
Так.
Давайте спробуємо.
Я. Я, я.
Ой, опять, опять, опять.
Іван, Настя сидять.
Я другий.
Так. Так, Софія, знову в тебе тисяча один. Це
Ага.
Е, Я па...
тисяча
Поліна, ні.
Ну, я вже два.
додати один.
Поліна, я перша. Поліна, я перша.
Поліна, а ось візьми оцей красавчика, оцього, диви, який красавчик. Глянь, скільки їх тут. Візьмеш, Поль? Оце, Поль, оце Полінин.
Опять два поставити?
Давид, твій нижній, а оце Поліни. Так?
Мгм.
Так. Давид, що таке дев'яносто дев'ять? Це сто відняти один. Так?
Это сто. Сто менять один, да.
тридцять два множимо на сто і віднімаємо тридцять два.
Мгм.
Ану. Поля, а в тебе дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А ну, яке найближче число? Кругле. Наступне, яке воно?
Множимо на сто. Ну, будемо надіятися, що це множення, да, Давид?
У мене правильно?
Э,
Зараз, підожди, це множення. І віднімаємо скільки? тридцять два. Віднімаємо тридцять два. І множиш.
тридцать два.
Так, Софія, Софія, зараз відкриємо. триста вісімдесят п'ять, десь загубилося щось.
Да?
Тисяч. Підожди, не знаю, зараз підожди. А, ось він, нолик, бачу. Я побачила його, ось він. Да, раз, два, три. Раз, два, три. Я його не бачила спочатку. І додати триста вісімдесят п'ять, да? Да?
Ще я запишу його.
Це мене у мене правильно?
Треба додавання. десять і додаєш двісті шістдесят п'ять. двісті шістдесят п'ять. По ідеї, да. п'ятдесят, п'ятнадцять і там одиничка. По ідеї, да. Давид, тридцять два помножити на сто. Яке вийде число?
тридцать два помножить на сто будет м, три тысячи двести.
Так, і тепер відняти тридцять два. двісті відняти тридцять два. двісті відняти тридцять і відняти два.
Мгм.
двісті відняти тридцять. Скільки буде?
двести віднять тридцать будет м, сто семьдесят.
тридцять. Так, сто сімдесят. сто сімдесят відняти два.
сто семьдесят віднять два.
Угу.
сто семьдесят віднять два. Будет сто шестьдесят восемь.
Молодець, сто шістдесят вісім. Ну і три тисячі в тебе залишається. Отже, три тисячі.
Я все.
А,
Я записала собі паличку.
Ну, я теж.
Ага.
три тысячи
Скільки? Три тисячі і сто.
сто
Все, Ксена Семенівна, я все.
Говори, говори, ти ж вже ск- озвучив його.
сто восемьдесят два.
сто шістдесят вісім, ну чого сто
А, сто
Я
вісімдесят? Ну ти ж
шестьдесят восемь.
зробила.
відняв. Є.
Оце все нулік коліна.
Так.
Ні, ну а що то сам він? У мене то...
Ну, ну і да, в неї таке число велике. Ну,
У мене немає мишки з собою. А я у бабушки.
так. Ну, зробила ж, зробила, молодець. Головне, що вона зробила. Є.
У нас далі праця.
Так, прибираємо,
Ні, у нас далі читання.
Так.
перевіряємо. Так, домашнє завдання номер два на сторінці тридцять вісім.
У нас далі читання.
Є, давай.
Ще.
Угу.
Номер два, сторінка тридцять вісім. Задача.
Угу.
Добре.
Добре.
Задача на пропорційне ділення.
Що ми на праці робити будемо?
А приклади не буде на номер три?
Записали домашнє.
Час.
Ще раз номер три.
Номер два.
Номер три ви розв'язували на екрані.
Тя.
Номер три ви розв'язували на екрані.
Скільки у нас?
Номер два. У вас задача номер два. Оцініть свою роботу, виставте собі.
Оксана Семенівна, можете перегорнути? Я тоді задачу
Я
Зелений.
не дописав.
вам дякую. Що перегорнуть куди?
Задачу я не дописав последню там.
У нас е, зараз буде читання.
Ага, за- зараз я перегорну. Зараз, подождіть секунду, я його. Що воно у мене думає все?
А яка у нас перерва?